Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. Я все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. Не пам'януть і батько з сином, не скаже синові: молись, молися, синку, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, молитиметься той син чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві, і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Юрій Іздрик, коли дійдеш до краю. Коли дійдеш до краю і ступиш за край, і поглине пітьма з головою, ти одне лиш згадай, щоб сказала вона: ти не бійся, я разом з тобою. Коли загнаний в кут, коли губиш маршрут і готовий здатись без бою, згадай лиш оце. Я з тобою, я тут, не бійся, я тут, я з тобою. Коли відчай і сумніви, втома і страх напророчать тобі параною, прошепочуть беззвучно її вуста. Все нормально, я тут, я з тобою.